Розказували, яким чином вони мінують, які сюрпризи, скажімо так, залишають. От, і він буде використовуватися, цей полонений, щоб показати, де що ховали і щоб було розмінування проведено. А потім е, такі плани, щоб його передати С Б У, хай з ним займаються далі, з'ясовують, хто він такий. Таким чином.
Зрозуміло. А зараз у нас, ви знаєте, навіть в Шостці я чула легенди про правий сектор в зоні АТО. Я не хочу їх зараз розповідати і переповідати ці легенди, що там робить начебто правий сектор. А я хочу просто попитати, чим займається добровільчий цей корпус Дмитра Яроша в зоні АТО?
Ну, скажімо так, що є декілька завдань, які мало хто знає, в тому числі я не знаю. Так? А є розвід, скажімо так, функції, які виконуються розвідгрупами. Там також мало хто знає, але знає. А головне – це співпраця разом зі Збройними силами і з іншими добровольчими формуваннями. Я ж кажу, що останні два боя поряд з правим сектором, добровольчим українським корпусом, були і бійці Донбасу, і, звичайно, бійці Збройних сил України. Здійснювали атаку на блокпости, розчищали, скажімо так, передмістя Донецька, щоб можна було техніці і військам заходити вже ж, ну, не через блокпости, які будуть їх обстрілювати, а була, ну, дорога, скажімо так, для наступу на Донецьк. <clears throat> Оце піс, це Піски, скажімо, населений пункт. І ці всі формування, вони здійснюють прикриття бронетехніки, бо, ну, це ж азбука військова, що якщо бронетехніка заходить в населений пункт і немає прикриття, ну, скажімо так, піхоти, її знищити, спалити дуже, ну, легко, скажімо. Ну, можливість потрапити під обстріл гранатометників і так далі, ну, зростає в рази, якщо, ну, не прикриває ніхто. От, так танкісти кажуть, що от коли з, з нами йдуть в прикриття бійці з правого сектора, з добровольчого, добровольчого українського корпусу, нам спокійніше. От. Ну і спокійніше і бійцям, бо вони бачать, що поряд з ними більш досвідчені бійці, ну, ми маємо на увазі бійцям Збройних сил України, молодим хлопцям, і вони підтягуються, хай хоч другим ешелоном, але це також ну, нормально. І ну, воно зрозуміло, бо серед бійців правого сектора є з усіх груп похідних, які виходять на бойовий вихід, вже достатньо людей, які вже і в боях, і не в одному бою побували, і до цього вже вишкіли проходили. Тобто, звичайно, людину, яку тільки призвали, бо ми, або ми мобілізували, от по всім нашим мобілізаціям, мало було, скажімо так, часу для того, щоб дійти до того рівня, який, якого рівня є бійці, скажімо так, в правому секторі.
Ну, звичайно.
Тому, ну, в, в цій зв'язці всі, скажімо так, координуючись, виходить нормально.
Угу.
Тобто правий сектор виконує дуже важливу функцію, скажімо, і сприяє тому, щоб просува-, просувалися наші війська, скажімо, і звужували кільце території, яку тимчасово контролюють ці терористи.
А чи, спри... а чи приймає участь е, лідер правого сектору Дмитро Ярош в бойових діях особисто?
Особисто приймає, скажімо так, як з Карловки вони поверталися, ми цього не бачили, от, але я знаю, що він там приймав участь. А з Пісків, коли поверталися, я особисто бачив, вони вже ввечері приїхали, скажімо так, з виходу на базу, розвантажували трофеї. От, і особисто Ярош, скажімо так, був в головній машині, їхав, повертався з зону, зони саме боїв.
Зрозуміло. Зрозуміло. А, пане Віталію, я знаю, що в зоні АТО знаходиться ваш син Мирослав. Якщо це не секрет, де саме він знаходиться?
Він знаходиться в складі батальйону «Азов». Так.
І зараз він там на сьогодні. Зв'язок ви маєте з ним?
Ну і, і, і маю зв'язок, їх задача зараз, вони прикривають <clears throat> побережжя Азовського моря, разом з прикордонниками виконують цю функцію. От, не дають змоги потрапити з цього боку на територію Донецької області диверсантам, ну і доставляти зброю, все таке інше. Де кілька вже таких спроб було, от, ну, вони були, були такі. Як тільки по ним відкривали попереджувальний огонь, вони розверталися і від'їжджали. Тобто, ну, поки що не дають можливості, що з цього боку, скажімо так, ситуацію, ну, якимось чином зворушувати не в той бік, який треба, скажімо так.
А, зараз оголошена третя хвиля мобілізації. Є багато припущень, чому саме ця хвиля оголошена, чому саме набирають хлопців. Багато є різних думок. На вашу думку, з чим це пов'язано? З тим, що ще довго буде тривати АТО? Чи зовсім не вистачає українській армії людей? Ну, ваша думка.
Ну, це не тільки моя думка, я ще, ну, дещо знаю з цього приводу, тому можу казати, це, ну, не тільки висловлювати свою думку, а й ті, ну, то, що є воно фактично. Скажімо так, буде проведена часткова ротація, тобто є люди, ну, яких, ну, дійсно, це треба розуміти, психологічний стан, ну, такий, що йому треба відпочити, бо вони вже довго знаходяться, скажімо так, Не тільки саме в зоні АТО, а приймають участь в боях там і так далі. От, я спілкувався з посадовими особами, ті, які за це відповідають, і вони казали, що там, де в зоні боїв знаходяться люди, так, туди будуть пропонуватися іти тим тільки, хто є доброволець і хто більш-менш підготований. Бо, ну, розумієте, це логіка. Тут, тут навіть не військова якась мудрість, а логіка. Якщо людина не хоче, якщо, ну, вона не зможе воювати вже, ну, якщо вона морально до цього не готова. От, якщо вона не може, не підготовлена, то вона туди потрапить і вб'ють, і вона буде, ну, гарматним м'ясом вб'ють. І тоді треба буде нового тоді шукати, тоді, ну, ну, і кому це потрібно. От. А якщо ну, навіть і не вб'ють, а він не зможе виконувати завдання, то ну, на що тут той підрозділ там? Тобто, розумієте, це навіть е, логічно, що туди підуть добровольці, підготовані, які вміють і хочуть. От. В інші підрозділи, які набирають, <clears throat> це вони будуть виконувати функції, скажімо так, ну, як і після зачистки території, здійснювати контроль за тим, щоб там не відбувалося знову, скажімо так, повернення всіх всіх терористів, значить, обшуки, перевірка, щоб не було зброї, допомагати, скажімо так, налагоджувати, ну, мирне життя. От, саме такі функції, охорона об'єктів і так далі. Бо, скажімо так, від диверсантів також може виходити загроза. Той же водоканал підірвуть, наприклад, в звільненому місці, і це вже буде проблема. Тобто оцим, скажімо, нашим, от, нашим шосткинським формуванням оце буде головне завдання.
Шосткинське формування – це навіть не е, Міністерство оборони, правильно, а це
Так, це Нацгвардія і міліція, це ті, хто підпорядковується Міністерству внутрішніх справ, так, звичайно.
правопорядок. Зрозуміло. І е, зараз останнє до вас питання. Е, нині ви тут, слава Богу, у нас вдома, на нашій землі шосткінській. А чи планується знову загін правого сектору відправляти в зону АТО?
Звичайно, і я вважаю, що він буде вже чисельнішим. От, зараз ще в учбовому центрі проходить підготовку, ну, скажімо так, в тому числі і з Шостки люди. От, і зараз от ми з'ясовуємо, ну, деякі питання, треба доекіпіруватися, треба. От, побачили, чого не вистачає, ще деякі питання вирішити по місту тут. От, і ми будемо вирушати орієнтовно, ну, скоро, скажімо так, скоро.
Ну, зрозуміло, по військовому скоро.
Ну.
І я сказала останнє і хотіла прив'язати ще. Я знаю, що е, Там, де знаходиться ваш офіс правого сектору, там організована гуманітарна збір гуманітарної допомоги. І тому прошу вас сказати, наскільки шосткінці відкликнулися на це і чи несуть там кошти, щось до вас, гуманітарну допомогу?
Зрозуміло. Дякую, до речі, за запитання.
Угу, угу.
Скористуючись цим запитанням, я трошечки, якщо можна, на нього відповім так більш розгалужено.
Да, добре, добре.
Ми буквально тільки от перед від'їздом моїм туди е, організували цей, ну так ми його назвали, волонтерський центр, скажімо. От. Ми маємо контакт з усіма хлопцями е, нашими, ну, які ми виявили зараз, які знаходяться в, і в Збройних силах, і в добровольчих формуваннях, батальйонах різних, які знаходяться в зоні АТО. От, ми з ними на контакті, от, зв'язуємося, з'ясовуємо безпосередньо, що їм необхідно, і доставляємо, ну, то, що, ну, в цей самий момент їм потрібно. От, е, і я вважаю, це правильніше, бо в нас, скажімо, їхав один із наших хлопців, е, ну, він пішов на добровольну мобілізацію в одинадцятий, ну, можна сказати, це не такий вже секрет, в одинадцятий, е, значить, батальйон «Київська Русь», мінометник, який в Києві формувався. От, і їхав, коли він, він тільки формувався, цей батальйон, вони були, ну, <laughs> скажімо так, ну не скажемо, що голі босі, але цей дубок наш, він, ну, форма, вона через півтора місяця стає ганчір'ям. От, тобто ми його екіпірували всім, чим треба, скажімо так, за допомогою людей, що нам допомагали, скажімо так. От. Ну, тоді це було ще не центр, а так, це було, ну, так, стихійно. От зараз ми це вирішили поставити, ну, на більш нормальну основу. От. А зараз він каже, зараз у нас всього досталь, у нас вже, ми вже два мішка форм е, спакували і вже три ящика їжі відправимо, от приїдуть волонтери, їм передамо, щоб вони далі відправили там хлопцям, ми знаємо, що в них з цим погано. Тобто, щоб такого не було, от, щоб не закидати чим, ну, воно може і потрібно, але вже його багато. От, ми безпосередньо з'ясуємо, що в першу чергу необхідно. Тобто ми використовуємо зібрані кошти там саме, ну, от в цільовому напрямку і саме те, що необхідно. От, ну, скажімо, зараз вже такі більш конкретні потреби, це вже, ну, ми відправили вже протиосколкові окуляри. От, ну, вже майже всім, кому це потрібно, відправили. Це дуже така вона річ, коли обстріл іде, і шмаття це летить металеве, вони допомагають, по-перше, а по-друге, вони такого кольору, що якщо в зеленки маскується в камуфляжі людина, то от такий цвіт, цвіт усього скла, він допомагає краще вирізнити з цього, ну, замасковану людину.
Угу.
Ну, там багато функцій різних, там налокотники, наколінники, все таке інше. От. Зараз є, скажімо так, потреба в коліматорних прицілах. Ну, то вже, як будемо бачити, там в броніках. О, то вже по, по мірі, скажімо, як будуть збиратися гроші, будемо це робити. Ті, хто вже там, в тих вже, скажімо, броніками всі забезпечені. Ті, хто от нові будуть зараз підключатися, от тут є проблема. От тут будемо, скажімо так, цим питанням займатися. От. Ну, відгукуються люди, скажімо так, але ну, не в той мірі, в якій би нам би хотілося. Я вважаю, що тому, що воно тільки у нас розпочато, розпочато це так.
Тільки розпочата робота.
Це по-перше, а по-друге, ну, ну, інформації було мало. От, дякуючи вам, я вважаю, що ця інформація потрапить до більшого колу людей, і ми сподіваємося, що допомога буде більш, скажімо так, ширшою.
Після нашої програми, пане Віталію, я попрошу нашого режисера обов'язково вивести ролик вашого волонтерського центру, де він знаходиться, телефони, розрахункові рахунки ви побачите після, зразу ж після програми. Дивіться, будь ласка, і ви всю інформацію, як передати наші, нашим хлопцям допомогу, ви все побачите на екрані. Віталія, ну, ми з вами підійшли вже до завершення нашої розмови. Я єдине хочу побажати всім вам, якщо, я знаю, ви знову їдете в зону АТО, і я хочу побажати, щоб ви знову вернулися до нас живим і здоровим, і всім хлопцям того ж самого.
Так. Дякую щиро. І хочу побажати всім, щоб от у нас в Шостці було мирне небо, щоб було більше патріотів, щоб було більше людей, які розуміють, що це наша земля. І якщо хтось приходить з автоматом, то приходять забирати. Давати з автоматом ніхто не приходить. От. І прошу всіх, хто відчуває себе патріотом України, хто хоче, щоб був тут мир і лад, об'єднуватися і робити все для того, щоб швидше все закінчилося на Сході і щоб тут був мир і на нашій землі. Дякую всім.
Я дякую за присутність в нашій програмі. Це була програма «Актуальна камера», і у нас сьогодні в гостях був координатор правого сектору в місті Шостки, депутат міськради Віталій Ляшук. До побачення, я дякую, що були з нами.